Ну і як я й казала, те, що більш, мабуть, цікавить, це ситуація у галузі транспорту та логістики. А тут також ми відслідкували, як змінювалася з 2023 року кількість вакансій. Ми бачимо, що навіть порівняно з 2024 роком, якщо загалом по Україні приблизно кількість така ж вакансій, то тут у нас конкуренція зменшилася і кількість вакансій відповідно теж. Тобто понад 4 тисячі вакансій зараз розміщуються саме у сфері логістики. І тим не менш, якщо порівнювати з іншими категоріями, у яких можуть розміщуватися вакансії, то така категорія, як логістика склад Z, вона входить в топ-5. Тут ви бачите, що половина з усіх вакансій, які були розміщені за місяць, належала до однієї з цих п'яти категорій. Тому конкуренція більша може бути, ніж у інших галузях. Також подивилися, кого шукають саме роботодавці в галузі логістики, і ми бачимо, що все ж таки надають перевагу кандидатам з досвідом роботи. Це, звісно, класно, коли людина може свій досвід принести в вашу компанію. При цьому ми теж, звісно, розуміємо, що коли така велика конкуренція, то може бути не так легко закривати вакансії досвідченими кандидатами, то кваліфікованих кадрів подвійна нестача. А при цьому от бачимо, що 25% вакансій в них вказано було, що готові взяти людину без досвіду. Тобто тут теж роботодавці все ж таки адаптуються під сучасні реалії, готові навчати, брати, наймати молодь або ж людей з інших сфер. Ну і також бачимо, що 4% роботодавців готові взяти на роботу ветеранів, і це теж дуже класно. Сподіваємося, цей відсоток буде зростати, тому що ветеранський досвід, він теж немало важливий. Це люди, які вміють швидко приймати рішення, які мають лідерські гарні якості, які стресостійкі, і вони можуть теж добре проявитися в ваших компаніях. А щодо кількості відгуків вже на одну вакансію за місяць у сфері логістики, то вона приблизно на тому ж рівні, що й по всій Україні. Це 8,5 відгуків в середньому приходить на вакансії. А звісно, ще можуть люди телефонувати, відгукуватись телефоном. А сюди ми не можемо врахувати цих кандидатів, проте це також така найактивніша аудиторія, яка хоче точно у вас працювати, хоче, щоб ви саме їх розглянули. Або має якісь додаткові запитання, тому вони можуть не відправляти резюме, а телефонувати зразу. Із таких топ-10 посад, де найвища конкуренція з боку шукачів, ми бачимо, що це був фінансист, вакансія фінансиста, Юриста, SMM-спеціаліста. Звісно, ці позиції вони не мають там прямого такого відношення саме до логістики. При цьому компанії, звичайно ж, потрібні різні люди. І тут теж цікаве таке спостереження з приводу SMM-спеціалістів. А зараз в нас шукачі, ну, ми всі якось звикаємо дуже дивитися відео, щось таке швидко, не більше 30 секунд відео переглядати. Тому десь, можливо, не так довго готові читати текст вакансії. І ми помічаємо, що все частіше починають вести свої сторінки у соціальних мережах, Інстаграм, Тікток, і ось там знімати ролики про працевлаштування, про відкриті вакансії. І це досить таки цікаво, тому що вже викликає у шукачів відчуття якоїсь приналежності до вашої компанії, довіри, і бачать, що постійно компанія щось робить, щоб про неї почули, розвиває свій HR-бренд, такими компаніями цікавляться. Тому, якщо у вас ще такий досвід не застосований, дуже радимо, це такий теж сучасний тренд. Що стосується того, куди найменше шукачі відгукуються, то це такі вакансії, як автоелектрик, електрик та водій-міжнародник. Ну, тут, звісно, теж ми не враховуємо відгуки телефоном, тому, можливо, просто ці люди, вони не так часто створюють резюме, можливо, їм не так зручно, щоб їм телефонували, вони там, наприклад, не хочуть розміщувати, відповідно, і взагалі там його не створюють, наприклад. Тому їх ми врахувати не можемо, це може бути якраз от з цим пов'язано. Але от якщо у вас є такі вакансії, є складності з закриттям, то знайте, що ви не одні, на жаль, така тенденція, що цих спеціалістів нестача більше. І такий слайд, який цікавить усіх, це заробітна плата, тому що, звичайно, ну, якщо людину щось мотивує, то дуже часто це саме якраз рівень оплати. І, звісно, та ситуація на ринку праці, що зараз склалася, вона призводить до того, що зарплати зростають. Бо ми розуміємо, що роботодавці хочуть утримати своїх співробітників, щоб їх не переманили більшими зарплатами, а коли розміщують вакансії, їм важливо, щоб саме на їхню вакансію відгукнулось. Тому от така ситуація. Ми бачимо, що кардинально зарплата в вакансіях змінилася з 2023 року. А утримувати поточних співробітників, як ми говорили, важливо зарплатою, але не лише, звичайно, зарплатою. А ми також проводимо час від часу дослідження, що ще шукачам цікаво. Звичайно, цікаво, наприклад, такі підтримки, як компенсація хобі, наприклад, також у нашій компанії це є, 50% сплачує за місячну вартість або спортивних занять компанія. Також це може бути навчання, наприклад, англійська мова, якщо ви тим більше працюєте на міжнародному ринку.
Важливо дбати про бренд роботодавця, бо багато шукачів зараз першим ділом перевіряють соцмережі, Інстаграм, наприклад, дивляться, як компанія веде, наскільки вона сучасна. Використовувати автоматизацію, звісно, теж попередній спікер про це дуже гарно розповідав. Інклюзивність в широкому розумінні. Тут мається на увазі якраз і скасування ейджизму, і скасування чоловічих, жіночих професій, ну і, звичайно ж, найм людей з інвалідністю та ветеранів. Ми теж проговорили, наскільки важливо і щоб суспільство було готове до повернення ветеранів, надавати робочі місця, і що ветерани будуть дуже корисними з навичками, які вони здобули. До речі, в нас є така платформа нова, це окремий лендінг, називається «Назустріч». Ви можете теж за QR-кодом на неї перейти. А також в нас є, ну, просто можна за запитом work.ua/veteran зайти на цю платформу. А що там такого корисного? Там досить багато є посилання і на вакансії, де потрібен, де, вірніше, нададуть перевагу ветеранам, принаймні. І також є посилання на кандидатів, саме які мають ветеранський досвід. Ми таким чином хочемо якраз, чому називається «Назустріч», їх одне до одного наблизити. Є цікаві матеріали на цю тему, статті, досвід інших компаній, і є чек-ліст, такий як тест, який ви можете пройти і перевірити, наскільки ваша компанія готова наймати на роботу ветеранів. Там в цих питаннях вже в самих є підказки, тому, можливо, якісь зони зростання вам теж цей чек-ліст надасть і покаже.